Привіт усім, хто зараз на каналі Т Т від О В. Розглянемо систему допусків і посадок підшипників кочення. Підшипник – це технічний пристрій, який є частиною опори, що підтримує вал, вісь або іншу конструкцію, фіксує положення в просторі, забезпечує обертання, коливання або лінійне переміщення, з найменшим опором сприймає та передає навантаження на інші частини конструкції. Існують газодинамічні, гідростатичні, магнітні підшипники та основні типи, які застосовуються в машинобудуванні, це підшипники ковзання та кочення. Найбільш вживаний тип – підшипник кочення. Складається з внутрішнього кільця, сепаратора, захисної шайби, тіла кочення, зовнішнього кільця. За формою тіл кочення бувають кулькові, роликові, з витими роликами, з конічними, бочкоподібними, голчастими. За кількістю рядів тіл кочення одно-, дво- та чотирирядні. За способом компенсації перекосів вала несамоустановні та самоустановні. За напрямком навантаження, яке здатний сприймати підшипник, поділяють на радіальні, упорні, радіально-упорні, упорно-радіальні. Виготовляють за методом неповної внутрішньої взаємозамінності між тілами кочення та кільцями і повної взаємозамінності за приєднувальними розмірами, діаметром зовнішнього кільця та внутрішнього кільця. Залежно від точності розмірів, форми, розташування та шорсткості поверхонь деталей підшипників встановлено класи точності, вказані в порядку підвищення точності. Залежно від наявності вимог до рівня вібрацій, точності форми тіл кочення та інших додаткових технічних вимог встановлено три категорії підшипників А, Б, С, вказані в порядку зниження точності. Система умовних позначень, тобто маркування, тема досить обширна, розглянемо в наступному відео. У державних стандартах нормуються середні діаметри внутрішньої або зовнішньої номінально-циліндричної приєднувальної поверхні. Залежно від типу підшипника, розміру кільця та класу точності встановлено граничні відхилення середнього діаметра. Стандартом встановлено позначення поля допусків на посадкові діаметри кілець підшипника за класами точності для діаметрів отвору підшипників та зовнішнього діаметра. З схеми видно, що основне відхилення на приєднувальні діаметри для всіх класів точності верхнє і дорівнює нулю. Зовнішнє кільце прийняте за основний вал, внутрішнє за основний отвір. Поля допусків зовнішнього і внутрішнього кільця розташовані в мінус.
Таке розташування поля допуску дозволяє для внутрішнього кільця отримати натяги за рахунок з'єднань з валами стандартних полів допусків К М Н квалітетів чотири, п'ять, шість. Квалітети посадкових поверхонь рекомендується призначати залежно від класу точності підшипником відповідно до стандарту. Розглянемо вплив виду навантажень на вибір посадок. Внутрішні кільця підшипників обертаються разом з валом, зовнішні кільця, встановлені в корпус, нерухомі, радіальне навантаження постійне за величиною і не змінює свого положення щодо корпусу. За другою схемою зовнішні кільця підшипників обертаються разом із зубчатим колесом, внутрішні, посаджені на вісь, залишаються нерухомими відносно корпуса, радіальне навантаження постійне і не змінює свого положення. За третьою схемою внутрішні кільця обертаються разом з валом, зовнішні нерухомі. На кільця діють два радіальні навантаження, одна постійна сила, інша відцентрова, що обертається разом з валом. Рівнодіючі сил здійснює періодичний коливальний рух. Із схем слідує, що коли вал або корпус рухомий, вибираємо посадку з натягом. Чим більше навантаження, тим більший натяг. Коли вал і корпус нерухомий, перехідну або з зазором. Презентую скорочену таблицю посадок підшипників. У кожному конкретному випадку, вибираючи посадку, слід враховувати умови навантаження кільця. Значення, характер, режим роботи, тип підшипника, частоту обертання, спосіб монтажу та регулювання. Конструкцію вала, вимоги до точності. Розглянемо позначення посадок підшипників на кресленні. Посадка підшипника класу точності нуль на вал з номінальним діаметром з'єднання D п'ятдесят п'ять міліметрів з полем допуску вала К шість. Посадка підшипника в отвір корпусу з номінальним діаметром з'єднання вісімдесят міліметрів з полем допуску отвору H сім. Якщо відео було цікавим та корисним, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі.